За останніми даними, даними від О В А, під обстрілами опинилася Білогорівка та Невське. Що ви можете розповісти про наслідки атаки?
Ну, це якраз останнім часом найгарячіші точки. Білогорівка стандартно піддається артилерійським і авіаційним обстрілам. Вон, російська армія намагається наступати і захватити Білогорівку, але реально е, результату не мають. Невське те ж саме, це вже Сватівщина, тилові наші території, де проживають ще місцеві мешканці. І е, ці населені пункти, де окуповані, е, теж постійно під артилерійськими більше обстрілами. Е, якщо на Білогорівці, то вони і авіацію використовують, то на Сватівщині, Невське е, намагаються атакувати, намагаються бити артилерію.
Щодо військових шпиталів, про які я озвучив раніше на Луганщині, чи знаєте, де вони розташовані, власне, де, окрім шкіл або закладів для оздоровлення дітей, їх розміщують, звідки везуть поранених окупантів?
Ну, ще вони люблять використовувати дитячі садочки, будинки культури. Те, про що ви сьогодні сказали, це Старобільщина, це умовний такий тил, логістичний центр для перебування тилових підрозділів російського війська. Там розташовані навчальні їхні центри і госпіталя, і там вони концентрують там польові склади Б К, техніки і так далі.
Звідки, з яких точок везуть окупантів у ці госпіталі?
Ну, я думаю, якраз це вся Луганська область зараз до стандартних наших бойових точок Білогорівка і навколо ліса, навколо Кремінної ще додаються території північніше цих населених пунктів, якраз це Невське, Сватівський напрямок теж останнім часом активізований, і саме до Старобільщини вивозять поранених, і там, я ж кажу, концентруються тилові, тилова інфраструктура російського війська.
Також в О В А повідомляли про роботу крематоріїв, так званих, де спалюють тіла ліквідованих бійців так званої народної міліції, зокрема, і для того, щоб не надавати пільги родинам, не платити компенсації. Такий, зокрема, є у Кадіївці. Можливо, ви знаєте про існування інших і загалом наскільки активно працюють ці крематорії?
Раніше була інформація про те, що такі крематорії працюють в Луганську. Стаханов, Кадіївка значно ближче до лінії фронту. І я думаю, що якраз з Бахмутського напрямку сюди м'ясо доставляють для того, щоб його там ліквідовувати і зменшувати показники загиблих в цій, в цих бойових діях.
Загалом щодо моральної складової у ворогів на Луганщині, чи відомо вам про неї, враховуючи, що зараз всі фактично підрозділи загарбників очікують на наступ Збройних сил України на різних відтинках фронту? Очевидно, розуміють, що Луганщина теж не у безпеці для них. Чи посилилось мародерство, чи намагаються побільше накрасти, чи загалом збираються, можливо, чиновників вивозити або інші рухи робити у цьому напрямку?
Ну, мотивація саме в військовому плані якби погіршується. По-перше, якщо ми говоримо про нові приватні компанії військові Storm-Z, то там люди, в принципі, не обучені, з багатим, з поганим обмундируванням, мотивації до бойових дій немає, вони намагаються покинути поле бою, покинути ті навчальні лагеря, де вони перебувають, ворують зброю, ворують техніку, вбивають наглядачів, і таке, в принципі, відбувається. Щодо цивільних окупантів, то знов-таки інформація така, що вони на передових позиціях постійно не перебувають, побут свій вони організовують десь далеко в тилу, наприклад, в Луганську, а на, в Сєвєродонецьку, в Кремінній, в Рубіжному з'являються так наїздами тільки.
Щодо самого міста Сєвєродонецьк, який, ну, відносно недалеко від лінії розмежування розташований, наскільки там багато окупантів, їхніх підрозділів, чи є там представники так званої а, влади російської?
Ну, там діє окупаційна влада, вона представлена місцевими колаборантами в основному. Військових там дуже багато, я думаю, що кількість колаборантів, гастарбайтерів з Російської Федерації, військових наразі вже, мабуть, більше, ніж кількість місцевих мешканців. Якщо про місцевих казати, то там десять-п'ятнадцять тисяч, то я думаю, що вже стільки ж там перебуває російських військових та колаборантів.
Загалом, в якому стані місто і помешкання жителів Сєвєродонецька?
Ну, глобальних змін ми не фіксуємо. Є розуміння того, що каналізаційна система не працює, води не вистачає, електроенергії не вистачає, більш-менш нормальна ситуація з газом. Відновлення відбувається тільки показово, не дуже зруйнованих будівель, якоїсь системної роботи з відновлення або дуже зруйнованих будинків, або економічної інфраструктури, промислових підприємств. Всього цього немає. Погіршується санітарно-гігієнічна ситуація, дуже багато щурів, мишей, зараз нова навала – це кажани на верхніх поверхах, є проблеми з вивозом сміття, є проблеми з отриманням медичних послуг, з ліками. Тому, ну, ситуація залишається там складною і люди на межі виживання.
Додам інформації, що у Сєвєродонецьку загарбники вигадали, як ідентифікувати тих, хто виїхав. Зокрема, філія окупаційна Луганськгазу вирішила провести звірку даних про власників квартир. Просять місцевих жителів підійти за певною адресою. І, відповідно, БОВА говорять, що насправді вся інформація є у окупаційній адміністрації, утім ті намагаються ще раз вплинути на людей можливістю втратити житло. Для чого квартири або інші помешкання місцевих жителів колаборантам чи то військовикам Російської Федерації?
Ну, я думаю, тут мети декілька напрямків є. Перше, це все ж таки виявити пустуючі квартири, які можна зайняти або колаборантами, або військовими. Друге, це можливість якраз мародерства в цих квартирах, які пустують. Ну і третє, це, певно, тиск і залякування людей про те, що або ви повертаєтесь в свої будівлі, або ми їх забираємо там для потреб молодої республіки, скажімо так.
У своє розпорядження. Пане Романе, дякую вам за розмову. Дякую, що долучились, розповіли про ситуацію на Луганщині.